Три військові частини отримали чергову партію бандерпечей. Їх волонтерський штаб української команди передає військовим в найгарячіші точки.
Хлопцям там напередку не дуже тепло. От. А такі ще й з сушарками будуть якраз в нагоді.
Зусилля волонтерів спрямовані на першочергові потреби військових. Низькі температури повітря диктують необхідне – теплі речі, пічки та грілки.
Те, що ми чуємо від бійців, те, що вони нам кажуть, що на сьогоднішній день бандерпечі та всі зігріваючі елементи будь-які, це дуже необхідні речі, які зараз користуються великим дуже попитом на передовій.
Волонтери працюють у тісній взаємодії з благодійними організаціями. Так, спільними зусиллями є більше можливостей зігрівати наших бійців, аби ті, в свою чергу, робили гарячий прийом окупантам.
Нехай гаряче буде тільки нашому ворогу, так, а ми подбаємо, щоб нашим Збройним силам було тепло. Як ми бачимо, вже зимно на дворі, тому маємо забезпечувати комфорт нашим хлопцям на передовій для того, щоб вони відчували нашу підтримку і теплі серця.
Проте розпалити багаття чи скористатись бандерпічкою можливість є не на всіх бойових позиціях. Тож на фронт волонтери відправляють ось такі набори, про які вже отримали схвальні відгуки від бійців.
Це хотпаки, які предназначені для кожного бійця окремо один. Їх передали на сьогоднішній день вже приблизно десь тисячу, і ще тисячу плануємо передати найближчим часом нашим бійцям.
А ще волонтери української команди додають, допомагатимуть бійцям, доки в цьому буде потреба, і забезпечуватимуть військових бандерпечами, доки буде попит. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.